Скиди, міномет, FPV.
Кожній людині страшно. Не панікувати.
Ми оділи антидронові костюми, почали рухатись. Я наступив на міну.
Я просто відчував, що рано чи пізно
прийдеться йти. Настраював себе, ну, на всі моменти війни. Написав рапорт, після чого поїхали в місто Краматорськ, розподілили нас по бригадах, в бригаду «Лють» для виконання бойових завдань. Наша задача була передній край, зайняти оборону і поміняти хлопців. Десь о 6-й один із суміжників вийшов забрати воду, яку нам скинув дрон. В цей час його побачив Мавік. Приблизно через хвилин 10 почалося. Скиди, міномет, FPV. Був, мабуть, 28-й чи 29-й день перебування на позиції. Нам поступила вказівка в нічний час залишити дану позицію. Десь у другій годині ночі ми оділи антидронові костюми і по темноті почали рухатись. Я йшов в третій в групі, я наступив на міну, надів турнікет і якби почав чекати світанку. До мене прийшли мої суміжники, які йшли зі мною, і разом втрьох вони почали ношами нести мене по краю водосховища. Хлопці допомогли викликати квадроцикл із візком. Десь через півгодини був доставлений в село Дружківку, де мені було надано першу медичну допомогу, після чого швидкою доставили в місто Дніпро, де мені провели ампутацію лівої кінцівки. І через кілька днів був доставлений медичним потягом Superhumans.
Проходжу заняття з тренування ноги, щоб ноги не атрофірувалися.
Незважаючи ні на що, наші хлопці продовжують тримати оборону на Донеччині на різних напрямках. Українцю побажав би віри, терпіння.